Всім привіт на каналі Володя Дакус, і сьогодні з нами Даня і Олексій.
Всім привіт.
І ми будемо продовжувати знімати з вами таку рубрику. Хто хоче фільм, зразу кажу.
Увага, увага! На мене роблять опір! На мене... Який опір? На мене роблять напад! На мене роблять напад! Ну, твоїм так.
І, до речі, чекайте, просто я хочу сказати підписникам, хто не дивилися першу серію, обов'язково поставте лайк тут і зайдіть на першу серію, подивіться, обов'язково і там поставте теж лайк. І ще, що я вам хотів сказати,
Рятуйте!
пацани, у нас збулася наша перша ціль. Ну, тобто вже третя, можна сказати, 300 підписників.
Ні, я, коротше, кидаю, але я не бачу його.
Ладно,
Ти де?
Я відновлюю.
Олексій, коротше, я тобі скажу, у нас вийде не лише трек. У нас вийде ще анекдот. Анекдот.
Мені зараз не тут жартів.
Анекдот. <laughs> Анекдот. <laughs> Ладно, коротше, що ми можемо зробити? Це, не, коротше, не буду екіпірувати.
Що ти спічку
У мене
Ти
як він
краще.
де, Володь?
Що?
Ти де?
Я у своїй базі.
А де твоя база?
Там, де зелені. А у мене тут вся. Тут чиясь машина лишилась.
Моя, напевно. Проста така без даху.
знаю.
Та.
Мені так.
Олексія?
Та.
Так, то, напевно, моя.
Ну, і ти ж, я тільки що вбив москаля. У нього був значок Росії.
Ти тільки що прибив, ти тільки що знищив москаля?
Ну, він там був його, коротше, прапор Росії. І той був тип, походу, Росії. Знищив просто.
Красава.
Пестиком.
Чуєш, красава.
Я його пестиком знищив.
<laughs> Москаля знищив, красава.
Ну, вважаю.
Де твоя база?
Уважаю, уважаю.
Знаєш, щоб ти поняв, наскільки я
М?
Що?
сильно, наскільки я
Де твоя база?
Зараз.
сильний. Я пестиком москаля знищив. Пестиком. Пістолетом.
Коротше, мене тут хоч. Я думаю, що хоче мене атакнути.
Чуєш? Якщо хочуть атакунути, то зразу кажи, що рятуй.
Пацани, мене кудись перекинуло. Що, блін?
Мені все рівно. Я буду тебе
Все, пацани, мене тут, коротше, сталося недорозуміння.
Володя, ти який?
Я тепер. Зараз подивлюся. Зараз подивимося.
А ну вийди, Володя, на двір.
Темно-зелений. А?
Ти можеш вийти на двір?
Вийшов? А значить.
Я не можу, Даню, у мене тут це, мені треба купити одну штуку за 10к, бо до мене ніхто не зможе проникнути. І я не зможу вийти. Штука коштує 10к рівно.
Я, коротше, морський флот буду качати вас по двох. Море, море, море любиме, море знаєш. Коротше, я погнав до тебе. Ти який зелений?
Все, Даня, я купив. Я вже купив, ще до мене можуть приїхати. Я темно-зелений.
А я взяв, ти зараз офігієш, я, коротше, взяв військовий лодку. Я, коротше, до тебе погнав. Тепер я, ну, я командир. Ну, коротше,
Але чекайте, а я не у вас. Пацани, я не у вас. А ні, я у вас, я переплутав. Я подумав, що мене видалили з тої. Мене видалило.
та ні, ні, тебе не видало, бо ми в одному клані. Я зараз пливу, я дивлюся, і типа якусь зустрі... Ну, типа, ну це не точно наш. Але.
Краще, от, Олексій, пам'ятаєш, ти завжди кажеш, краще бути одним, ніж багатьом.
Та, ну тут вже от в цьому ні.
Угу.
Тут ні.
Бо, от, наприклад, виживати теж важко. Одним.
Темно-зелений, я до тебе приплив.
О, ні, там до мене хтось приплив, до мене гості, пацани.
Вже не пауза.
Чуєш, а?
Плей. <clears throat> Ти до мене приплив через море?
Павло, подивись, сюди вийде.
Чекай, я біжу. Якщо ви чуєте ці звуки, то це Даня вдарився. А, це ти?
Ти знаєш, я її купив. Це, до речі, Гена, вона може знищувати навіть, знаєш що? Ти зараз фігієш. Вона може знищувати навіть будівлі. Ну, на ній можна навіть стояти.
Я плаваю. А чого ти там? Ну, реально, а краще бути реально. А до мене питання, Олексій, в цьому тайконі краще бути одному?
Ні. Тому що друзі можуть до тебе помститися, поки ти будеш відроджувати. Або тебе відроджити. Блін, але це двохмісна. Я жалко, це двохмісна тільки машинка, коротше. Ні, не двохмісна. Ну, десь тут є сидіння першого.
Пасажир, але я не бачу, що був тут людина.
Все, Олексій, погнали на когось робимо напад.
Для людини інше.
Я прям бачу, тут мій сусід. Ану, погнали, Олексій.
Куда?
Що, блін?
Кажи мені сусід, я коротше попливу до нього, до мене будемо плисти і шукати цей по окраїнам такого.
Та Олексій, та стоп, у мене тут є сусід, прям мій. Та, ми тебе беремо, але секунду. Чекай.
Мені до тебе. Ні, приїдь до мене і заберете мене, бо я не знаю.
Окей, але тут уже ніч більше, блін. Шкода.
Бо я не знаю, де ти.
Давайте краще будемо на лодці, ми будемо знайдемо так хлопців.
Я все продовжу.
Та, ну, ніхто не прийти, ну.
Так.
Сам одніше. Даня, виходь.
Пішли, Олексій, зробимо вночі от якраз тут напад. На мого сусіда. Поки він сильно не прокачався.
Тут тип заспавнив.
Олексій, та ми маємо захватити його.
Я намалювала. Мою ласточку розгромив, там тип заспавнився. Допоможіть!
Та я не знаю, де ти, Олексій.
Я взагалі не знаю, де ви. Я не знаю, де ти і де Олексій.
Я помер.
Ні, Олексій.
Мене тип помер. Це тип просто.
Тебе тіп знищив?
Угу, з Росії. Все, хлопці, починаємо атаку, починаємо рейд. Навіть якщо він дуже сильний. Починаємо рейд на москаля.
Ти що, з глузду з'їхав?
Хто?
Він мені все рівно, що він дуже сильний. Ви, коротше, берете РПшки, я його нищу в воді.
У мене немає РПшки, Олексій.
Коротше, я зараз дам тобі РПГ.
Вже було.
Так, але мене цей. У мене ж цей. Я нажав на якусь кнопку, і в мене все спочатку сталося.
Ну, я тобі дам РПГ.
Угу.
Коротше, я вам дам РПГ, і ми починаємо його валити. Мені все рівно. Хоч він. Ви його валите на землі, я його в морі.
Ого.
Що таке?
І в цей в мене величезна машина є. З пушкою.
Мені все рівно. Я просто лечу.
Пацани, погнали на моїй машині на рейд, але рейд ми вже побачите в наступній серії.
Що?
З вами був я, Володя, Олексій, Дані, всім пока-пока.
Всім пока.
Ні, мене хтось стріляє.
Але